Потрібен Р П С, у нас є декілька варіантів. Всі Р П С виготовлені з Cordura США та Німеччини. Також ми використовуємо фастекси два М італійські, пряжка для надійної фіксації ременю. Можуть комплектуватися балістичним захистом другого класу. Також обидва мають демпферні подушки по всій площині, лямки також з демпфером. Мають анатомічну форму для кращої підтримки спини та для комфортного носіння, а також по всій площі MOLLE-інтерфейс. Базовий Р П С має всі вище перелічені характеристики. Р П С U-WIN Pro. Більша площа виробу та балістичного пакету, відповідно, більша площа захисту. Мінімальна кількість з'єднань і всі вони посилені для більшої надійності та зручності виробу. Ширші лямки, прошиті по всій ширині поясу, суцільний MOLLE-інтерфейс, що дає свободу у розміщенні навісного спорядження. Обидві Р П С призначені для носіння під плитоноскою. І наша особлива розробка – багатофункційні лямки до Р П С PRO. Можна носити поверх плитоноски або без неї. Плечики та задня спинка обладнані MOLLE-інтерфейсом, що дозволяє переносити ще більшу кількість спорядження. Евакуаційна ручка прошита по всій довжині спинки, додаткові бокові лямки розподіляють навантаження та забезпечують ще більшу підтримку.